Ми привезли подарунки, які покращать сьогодні рівень підготовки. Це поставка чергової партії. Якщо ви порахуєте, на яку суму ми сьогодні привезли обладнання, воно перевищить 800 тисяч євро.
Літак дуже гарно експлуатується, у нього дуже гарні телеметрії, показники. Дуже гарно себе показує на дальній дистанції польоту.
Ми отримуємо літальні апарати «Посейдон» для ведення розвідки для нашої артилерії, для ураження живої сили та ворожої техніки.
Два комплекта посейдонів. Один комплект іде до 190-го центру для того, щоб підвищити якість роботи операторів, пілотів, командирів, артилерістів.
При цьому ще у нього достатньо таки непогана камера встановлена на борту. Час польоту в нього теж доволі таки приємний.
Вони підіймаються більше 1000 метрів над поверхнею землі, і таку ціль дуже важко вразити і зі стрілецької зброї, і подавити ребом.
Мені приємно і вчора, і сьогодні чути, наскільки добре себе зарекомендували програма «Посейдон» для протидії Росії. Сьогодні отримує «Посейдон» і 22-га бригада. Представники бригади на відмінно пройшли навчання, мають уже бойовий досвід. Дуже розраховуємо, що до кінця поточного року іще три українські бригади, які вже вивчилися, будуть мати змогу отримати ці комплекси. Ми вийшли на історичний рубеж, бо на цьому тижні обсяг, який ми передали з 24 лютого в Збройні Сили України, досяг рівня 4 мільярдів гривень. Ми сьогодні підготували і грілки. Сьогодні це самий дефіцитний товар. Ви знаєте, що ми закупили 600 тисяч цих грілок. Я прийму рішення додатково закупити ще 400 тисяч для того, щоб довести цю кількість до мільйона. На жаль, ніхто крім нас поки що ці постачання не здійснив.
Я бачу шлях до перемоги усиллями всієї країни. Якщо вся країна буде працювати на перемогу, то ми обов'язково її здобудемо. Слава Україні!